Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот десять тисяч шістсот шістдесят особин за добу одна тисяча сімсот сімдесят і поранено два мільйони сто тридцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят песиголовців за добу п'ять тисяч триста десять, танків дев'ять тисяч двісті п'ятдесят три одиниці за добу чотири. Бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят шість одиниць за добу сорок, артилерійських систем двадцять тисяч триста чотирнадцять одиниць за добу тридцять чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сорок п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дев'яносто шість одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят шість одиниць за добу п'ятдесят сім, крилатих ракет дві тисячі шістсот тридцять шість одиниць за добу дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять вісім тисяч вісімсот дві одиниці за добу сто дев'ятнадцять, спеціальної техніки три тисячі шістсот двадцять одиниць за добу шістнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!